Ми переїхали. Нарешті ми вибрали квартиру, оприділилися і переїхали. Ще й так співпало, ми сьогодні записуємо відео, і в нашому комплексі сьогодні якесь свято. Святкують, до речі, що вони святкують?
Щось там весна.
День весни, коротше, і там буде їжа, якісь інвенти, з їжі такоси будуть, так що попробуємо сьогодні такоси.
А, і ще вчора ми купалися вперше в басейні, ти щось знімав чи ні?
А, так. Ну, я там пару кадрів зняв, але я думаю, що ще знімемо. В нашому комплексі тепер є басейн і джакузі. Що
Хоча це на секундочку дешевший і ніби гірший комплекс, ніж той, де ми жили, але так.
рахується, так, бо в нашому там тому не було. В общем, після довгих днів пошуків ми все-таки оприділилися. І зараз ми вам трошки покажемо нашу квартиру. Що?
Я не планувала ще показувати.
Ми покажемо нашу квартиру.
Ні.
<laughs> Да. Почнемо з того, що тут дуже довгі коридори. І в цьому коридорі наші двері. Заходимо в нашу квартирку. Нас тут зустрічає галаслива сім'я.
Так, якщо що, то я була проти, щоб Стас вже показував, бо тут ще дуже багато нюансів, які я хочу обжити, задекорувати, багато чого треба докупити, але він мене не слухається.
Емочка, що сталося?
Ну, що сталося?
Братики тебе обідали?
Ні. Ні, вона хотіла машинки дуже такої, у мене немає машинки.
Добре, продовжуємо. Нас зустрічає ось така невеличка шафа. Ми тут складаємо наше взуття.
Ну, то складає, хто кидає як-небудь.
<laughs> Кухня більша в два рази за ту, що в нас була. Холодильник ширший, ніж той, що в нас був. Зараз так трошки відійду подальше. Знайшли на секонді такий от столик прикольний.
Нема машинки такої ще. Там тобі знайдемо якусь машинку.
Мені здається, він нам вписується якраз до інтер'єру. Також є посудомийна машина. Це все стандартне, такого самого типу, як в нас було на попередній квартирі. До речі, дуже, дуже ми скучили за таким звичайним столиком, бо в нас там острів був на попередньому, і якось не було такого відчуття, як оце сім'я збирається за одним столиком їсти. Ми повернули це відчуття. Далі нас зустрічає така велика кімната. Це зала. Вона також десь в два рази більша за ту, що в нас була.
Ми коли заїжджали сюди, нас запиталися. Ми хочемо квартиру з виглядом на гори, бо тут дуже гарно видно гори, але з цього боку. Чи ми хочемо квартиру з критим паркінгом? Я знаю, як тут машини крадуть в Америці, вибрав все-таки критий паркінг на воротах з пультом. Наш диван, телевізор, балкон там досить немаленький, я б сказав, бо ми бачили деколи такі балкони, що можна просто стояти одній людині і більше ніхто там не поміщається. А ми навіть якісь речі.
Бачили і цілі тераси.
Ну так, да, бувало і більші. Далі, що з цього боку покажу ще ракурс. Квартира реально по відчуттях десь в два рази більше за ту, що ми жили попередньо. Але платимо за неї на $1000 менше.
800.
На 800, да? Ну, я враховую всі нюанси, там, то того так сказав. Далі це
Ну, <laughs> що ти показуєш?
master bedroom, тобто спальня наша.
Не дивіться, не дивіться.
<laughs> Це моє таке робоче місце. В кожній спальні є ванна з туалетом.
Кожен, аж по двох.
Да, у нас тут дві спальні. Це шафка.
Тут гардеробна така, але тут я ще не все доскладала.
Да, гардеробна. Вибачайте, якщо десь бардак бачите, бо ми буквально пару днів тому переїхали, ще не встигли все порозкладати правильно. У нас тут, до речі, ковролін, і дітки люблять так от просто собі лежати на ньому. М'ягенько, тепленько. Далі в нас тут є
Ну нема, тут ще одної машини.
така от кімнатка з пралкою і сушаркою. Тут ще одна кладовочка. Це ванна з туалетом дітей, ми так називаємо, бо вона приєднана більше до дитячої кімнати. Тут дитяча кімната. У них також є своя кладова. Вони собі тут ігрушки складають, речі.
Таке от у нас якраз тут свято зараз збирається. Люди помаленьку приходять. Через хвилин 5 ми теж будемо виходити. Знімемо пару кадрів, як воно, що до чого. І, в принципі, все. Ось так.
Покажемо ще один room tour, коли вже все буде так, як має бути для мене.
Ну, ще знімемо, та, <laughs> так, як Настя хоче. Це поки що таке попереднє, прев'юшка.
Він мене навіть не попереджав, я б прибрала.
А ще забули сказати, в нас тут є парковка для велосипедів. Є ціла кімната, де можна лишити свої велосипеди.
Bike storage.
Да, bike storage. І для нас це дуже важливо, тому що в нас сім'я не маленька і в кожного по велосипеду, а в Емочки ще й два. І в Янчика два.
Та всіх них по два, крім нас з тобою.
А, і Дані теж ще от два, я точно я забувся. І <laughs>
Емочки два, але вона ні на одному не катається.
у нас весь балкон був зайнятий на попередній квартирі. А тут добре, що є така от кімнатка. Зараз покажемо, до речі.
Але цікаво так, бо я бачу, люди всі тримають на балконах. А ми знайшли цей bike storage, і він повністю пустий, і там <laughs> ми половину нього зайняли своїми велосипедами, чомусь ніхто не користується. Типу, ну, не хочете, то не хочеться.
Зараз покажемо.
Можливо, бояться, щоб не вкрали. Але типу, у нас ці велики такі, що типу, якщо вкрадуть, то значить їм більше треба.
До речі, може буде таке, що зараз ми спустимося, а там вже немає велосипедів.
Нема.
<laughs>
Ні, на один нажми. Тато хоче bike storage показати. В ліфті буде. В ліфті буде.
Ось така ціла кімната. Ми половину зайняли. <laughs> Ніби всі є. Да. Ну, звісно, до неї, бачите, має бути ключик спеціальний, тому туди кожен не зайде, кані.
Ну, але тут ми не знаємо, хто живе і теж має такі ключики, так що.
Да. Ми...
Якраз в попередньому відео ми говорили, Даня питався, цікаво, чи на наступних апартах будуть такі свята всякі. І ми казали, ну не знаємо, пам'ятаєш?
Ага.
Якраз тільки ми переїхали і тут щось таке влаштували. Зазвичай це влаштовують, ну там, наприклад, провайдери інтернету і всякого такого, типу рекламують себе просто. Але нам то що? Прикольно, можна прийти поїсти.
Бачу, ці фудтраки приїхали всі різні. О, навіть морозиво є, бачите? Машина з морозивом.
Дивіться, яка маленька міні-машинка біля неї.
Було б прикольно Янчику на день народження замовити такий трак.
З морозивом?
Угу. Він ж дуже хоче, щоб в нього на день народження було морозиво для всіх діток.
А. Ну, може, спитайся номер?
Cool.
Так, а отам. Зараз ви не побачите, але дуже гарно гори видно. І то так прям дуже близенько. Прикольна машинка маленька, да? Вирішили поки що просто почекати на майданчику нашому тут, бо видно, що ще не почалося. Хоча люди вже, бач, помаленьку сходяться там.
Ну, бо сказали з 11.
В нашому комплексі є два майданчика таких ігрових. І це досить прикольно, бо
Ну, на попередньому не було, да, майданчика.
да, там просто є зелена травичка
Просто де бігати.
і все. А тут два повноцінних майданчика. А ще, що для мене дуже важливо, через дорогу ось там тенісні корти. Трошки дізналися більше про свято. Почнеться воно чуть-чуть пізніше, бо вони затримуються. І на рахунок їжі кожному, хто тут живе, безкоштовно там тарілочка з такосів, а дітям кожної з дитини по морозиву. І плюс ми можемо ще, якщо хочемо більше, то за окрему ціну собі докупити. Ми вже взяли свої такоші, дітям дали морозиво, там напитки безкоштовні лежать.
Не хочу я.
Цікаво, так їдять морозиво, але на дворі 8 градусів тепла. <laughs>
Познайомся собі з кимось. І головне, що їх зразу видно.
Угу. Бурітоси.
Давай, мама тобі розпакує. Давай.
Ми вже прийшли додому, бо трошки захолодно сьогодні. Ті попередні дні то взагалі була класна погода. Було десь біля 20 градусів по Цельсію приблизно. А сьогодні 8. А діти ще морозиво їли, то позамерзали. Да.
Намагаюсь зрозуміти, чи ти з кимось розмовляєш, чи ти відео записуєш.
Відео записую.
Ну, Даня клянчить, каже, що вже він відігрівся, вже йдемо знов. А сьогодні щось так холодно. Головне, попередні дні було дуже тепло.
Тут почалася весна, подивіться на ці дерева, як вони цвітуть. По всій дорозі різних кольорів. Люблю цей період. Дуже класно.
Сьогодні в нас неділя, класна погода. Вийшло сонечко нарешті. І ми з дітками прийшли трошки погуляти зараз. З друзями поїдемо на одну точку нову, набережну в цьому місці, де ми зараз живемо. Будемо вивчати нові території і показувати вам, що ми нове знайшли. Так що не переключайтеся. Ми приїхали на набережну. Перший раз на набережній в Евереті. Досить непогано так, культурненько все. Яхточки там стоять. Погода сьогодні гарна.
Даня, подарити Веронічці одну машинку.
Угу. А можна я піду в моїх нових капчиках?
Можна.
Так поняла, дивись, тут будуть, певно, ці.
Ага, це фонтанчики будуть.
Да, тут фонтанчики оці, ми були тут.
Якісь ці кафешки
Тут
Вероніка вже купалась.
гарні є.
апартаменти, коротше, ми тільки що взнали про апартаменти.
І що маємо як? А, ну,
І вони коштувати будуть $1900 за однобедрумні. І дивіться зразу, з яким виглядом. Яхточки,
якось взагалі мені там не заходить.
заливчик. Досить прикольне місце.
Ну, не знаю, може не попробувала щось.
Тато.
Що?
Отут біле м'ягеньке дуже, а оранжеве тверде.
Ну, їхні якісь такі, знаєш, мені не дзвонили.
Це ж спеціально, щоб бігати можна було зручно.
Може, ще не попробувала щось.
Кафешечки якісь.
Їй треба звикнути трошки.
А вона спала вже?
Да.
Ема ще не спала, я так надіюсь, що вже не зараз.
Щось наподобі Едмундса, але типу трошки більше все, да?
Угу. Ну, прикольно, тепер маємо свій Едмундс.
Угу.
Казали, що були в цьому закладі, це якийсь японський.
І що?
Ну, кажуть, таке, типу, на любителя. Емочка, лягай собі, лягай.
I don't wanna slow it down. I just wanna speed, speed it up. Speed it up. I don't wanna stop now.
Ми прийшли поїсти такий заклад. Це такий буфет, в якому ти платиш за вхід. Кожен день ціна відрізняється. Сьогодні ми за нас всіх заплатили 90 з чимось доларів. І тут ти платиш за вхід і можеш собі їсти скільки влізе. Я вам трошки покажу, що тут є. Тут у нас суші. Всякі такі соуси. Тут фрукти і солодке. До речі, постійно християнська музика грає. Всі мої улюблені пісні. Хтось, видно, хто включає музику, у нас смаки співпадають. Навіть піца є. Там картопля фрі я пропустила. Це те, що таке діти завжди їдять тут. Так, що у нас далі тут? Dumplings, рис, всякі різного роду макарони. І ось тут от краби, креветки, рибка, ось такі всякі різні морепродукти. І тут, звичайно, з собою на виніс можна брати, але це за якусь додаткову ціну, але можна ще з собою брати морозиво. У нас напої. Ось тут таке морозиво в стаканчики набирати.